Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 листопада 2024 року. Сьогодні 24 листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна посадити цибулини весняних квітів з розпродажів, посіяти насіння еустоми, нарізати та укорінювати живці, висаджувати саджанці квіткових, хвойних та декоративних рослин. Робіть це уже, якщо погода зимова, ці посадки робіть у великі горщики, а уже навесні пересадите як розсаду в відкритий ґрунт ці рослини. Можна пересаджувати кімнатні рослини в цей час. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті вибирайте біопрепарати. 24 листопада – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, важливо для здоров'я на 24 листопада. В цей час під ударом знаходяться органи травлення. Тому, будь ласка, використовуйте роздільне харчування і їжу потрібно приймати маленькими порціями. Скажіть ні сьогодні макаронним виробам. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо такі страви: каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти, цвітну капусту готуйте, картоплю, використовуйте для приготування моркву, їжте яблука, робіть салати з редьки, їжте груші, цитрусові, гранати, дуже корисні різні горіхи, вітамінна зелень. І для приготування страв використовуйте рослинну олію. Смачного вам! 25 листопада спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 13 години 20 хвилин, а потім перейде в знак Терези. І після 14 години вже можна буде проводити різні посіви, і ці посіви стосуються підзимових посівів насіння моркви та буряку. І можна працювати з будь-якою розсадою. До речі, пересадку, перевалку, посадку розсади проводимо в завчасно зволожений ґрунт саме після 14 години. Це знак стихії повітря.
Поливи та підживлення проведіть до 7 години ранку, бо через декілька годин розпочне роботу енергія стихії повітря, і ці агроприйоми будуть небезпечні для рослин. До речі, місяць без курсу 25 листопада буде починатися з 7 години 37 хвилин ранку і до 13:20. Тому отак у нас діляться справи в цей день. До речі, ще один раз скажу, після 15 години дня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Причому в садочку можна проводити обрізку тільки при сонячній погоді. Якщо опади, будь ласка, не треба рослини різати і краще просто відпочиньте в садочку. А захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І знову ж таки попередження: 25 листопада тільки після 15 години дня наступить сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 25 листопада. Все-таки тут більше всього будуть працювати енергії Терез. Особливо це буде обід та вечір, коли ви будете готувати страви на обід та на вечір. Тому тут дуже важлива підказка. Важлива вегетаріанська їжа. Ні м'яса, ні риби в цей час не їмо. А що ж можна приготувати для здоров'я нашого? Готуємо такі страви. Каші з жита, рису, гречки, вівса, ячменю. Дуже корисні салати з проростків насіння різних рослин. Це і бобові, і овочеві культури, і зернові. І готуємо дуже корисні салати, причому салати з різних свіжих овочів, фруктів та ягід, які у вас зараз є. А дуже у багатьох ще багато чого залишилося із свіжого. І є заготівлі свіжі. І до цього можна додати ще банани, родзинки, курагу. Дуже корисні дайкон і редька. Я знаю, що багато хто вже зібрали врожай цих овочевих культур. Готуйте з них салати. І зелені листочки салатів теж дуже-дуже корисні, додавайте їх до різних блюд. І всі салати заправляйте лимонним соком, сметаною або ж вершками. Навіть рослинні олії в цей час не використовуємо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий, прекрасний день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!